Привіт, друзі! Пограємо у гру. Корисна та шкідлива їжа для зубів. На дошці з'являтиметься зображення їжі, а ви визначте, вона корисна чи шкідлива для зубів. Отже, розпочнімо. Молоко корисне чи шкідливе для зубів? Корисне. Льодяники корисні чи шкідливі для зубів? Шкідливі. Вони можуть утворити мікроподряпини на ваших зубах та сприяти утворенню зубного нальоту. Тому їх потрібно їсти обережно та обов'язково чистити зуби. Далі граємо самостійно, без підказок. Твердий сир корисний чи шкідливий для зубів? Морква корисна для зубів або ж ні? Солодкі газовані напої корисні для зубів чи ні? Малина корисна для зубів чи ні? Зелень петрушки корисна для здоров'я зубів чи ні?
Цукор корисний для зубів або ж шкідливий? Курячі яйця корисні для зубів або ж ні? Страви з морської риби корисні для зубів або ж ні? Яблука та груші корисні для здоров'я зубів або ж ні? Розумашки гарно пограли. Запам'ятайте усю корисну їжу для зубів. Та не забувайте, що зуби потрібно чистити двічі на день та ополіскувати їх звичайною водою після кожного прийому їжі. Бувайте, друзі, та будьте здорові!